Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Катастрофа бронзової доби, яка сталася у тринадцятому-дванадцятому століттях до нашої ери та охопила в першу чергу Східне Середземномор'я, була, за висловом американського історика Роберта Дрюса, найбільшою катастрофою в стародавній історії, навіть ще жахливішою, ніж падіння Західної Римської імперії. Однією з її причин була навала так званих народів моря, яка хвилею прокотилася по давніх державах та цивілізаціях даного регіону. І що цікаво, в її склад цілком могли входити представники сабатинівської культури, яка існувала колись на території сучасної України. Але перш, ніж ми перейдемо до розгляду нашої теми, я закликаю вас донатити на збори різноманітних фондів та волонтерів і підтримувати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Перш ніж ми перейдемо до ролі сабатинівців у навалі народів моря і до розгляду самої культури, коротко окреслимо, що таке бронзовий колапс. Це ще одне означення катастрофи бронзової доби. Та хто такі народи моря. На тринадцяте-дванадцяте століття до нашої ери припав пік кліматичного похолодання, що призвело до засухи і браку води у Середземноморському регіоні. Одночасно посилилася тектонічна активність, що призвело до вивержень вулканів та потужних землетрусів. Розпочався голод та поширення різноманітних епідемій. Водночас почалася обробка заліза, якого було більше, ніж міді та олова. Зброю почали тепер не лише кувати, але й виливати, в тому числі і з бронзи. Кількість людей, яка могла мати зброю, стрімко зросла. Одночасно з цим почалася навала народів моря. Це були не лише якісь набіги чи військові кампанії, часто це було переселення цілих народів. Вони вторглися у Східне Середземномор'я і добили те, що ще було ціле після раніше озвучених катаклізмів. З давніх, в першу чергу єгипетських джерел, нам відомі імена цих народів: Шардана, Пелесет, Тієкер, Дін'їн, Шикелеш, Евкеш, Тереш, Каркіса, Лука, Вешеш, Лабу, Мешвеш тощо. До речі, Пелесет – це, ймовірно, філістимляни, а Шардана – жителі острова Сардинія, і про них у нас на каналі є відео вгорі за посиланнями.
Так от, внаслідок цих всіх чинників загинули мікенська цивілізація у Греції і на Криті, куди вторглися дорійці, держава Хеттів в Анатолії, царство Амуру в Сирії, місто-держава Угарит, занепала Асирія, було знищено або завойовано багато міст на східному узбережжі Середземного моря, у Малій Азії та на Кіпрі. Внаслідок цих подій значно змінилася етнічна карта даного регіону і оформився перехід від бронзової до залізної доби. В цілому ряді книг і статей з давньої історії України я знайшов інформацію про те, що представники сабатинівської культури, цілком імовірно, були одним з тих народів, що входили, так би мовити, в коаліцію народів моря. Але спершу проговоримо про те, ким були сабатинівці. Як окрему культурну спільноту їх виділили ще у сімдесятих роках ХХ століття і поєднали в блок культур Сабатинівка, Нова, Кослоджень, хоча знахідки траплялися і раніше. Причому Нова охоплювала Прикарпатський лісостеп, а Сабатинівка і Кослоджень – це одна і та ж сама культура, просто розділена кордоном між тодішнім ес ер ес ер та Румунією. Назву культура отримала від села Сабатинівка в Кіровоградській області, де були знайдені її артефакти. Сама сабатинівська культура існувала орієнтовно у шістнадцятому-дванадцятому століттях до нашої ери. Зауважу, що зустрічав різні хронологічні рамки, але всі вони вписуються у цей період, і охоплювала територію степової смуги на Чорномор'я та Криму. На цій карті знахідки сабатинівців позначені синіми прямокутниками, а культури Нова – зеленими трикутниками. Щодо етнічної приналежності, то переважна більшість дослідників відносить їх до прафрако-іллірійського населення. Характерною особливістю культури було те, що її представники засновували невеликі поселення, по суті хутори, які розміщувалися неподалік один від одного. Таких поселень могло бути чимало в одному місці, а далі йшли малозаселені землі, і знову купка поселень сабатинівців, і так далі. Зазвичай площа поселення становила від нуль цілих п'яти десятих до чотирьох гектар, але знайдено кілька більших поселень, площа яких сягала вісімнадцяти гектар. Планували поселення у вигляді вулиці. Наприклад, в Чикаловці двадцять два будинки стояли на одній вулиці один навпроти одного, а поселення у Звонецькій Балці мало вигляд вулиці зі сімома будинками з одного боку і одинадцятьма з протилежного. Більші поселення могли мати кілька вулиць, проте були і виключення з правил при плануванні поселення. Загалом, територія сабатинівської культури була досить густо населеною, як на той час в Україні. Будинки були прямокутними, одно- і багатокамерними, площею від двадцяти до сімдесяти квадратних метрів. Вони були наземні або заглиблені в землю в середньому на сорок-сімдесят сантиметрів.
Будинки робили з каменю і глини або щебеню і глини, а там, де цього матеріалу бракувало, то використовували ракушняк, піщаник, стіни робили глинобитними чи дерев'яно-глинобитними. Ще однією особливістю сабатинівців була наявність зольників у вигляді курганоподібних насипів, які розміщувалися або на території поселення, або за його межами. В них, крім власне золи, знаходять кістки домашніх тварин, черепки посуду, пошкоджений господарський реманент, предмети культового призначення тощо, та інколи поховання людей. Дослідниця бронзової доби, кандидат історичних наук Ірина Шарафутдінова припускає, що в них відбилися уявлення древніх про культ вогню, домашнього вогнища, пов'язані з ідеєю відродження, продовження роду, хлібці, голови тварин, фігурки тварин, поховання людей і так далі. Як відзначають дослідники, в зольниках відображені перш за все ідеї землеробських культів. Можна припустити, що таке святилище кожен рід чи група намагались зробити якомога більшим. Це і можливість задобрити духів, і свого роду гордість і престиж для їх творців. Також досліджені поховання як в окремих могилах, так і в ґрунтових цвинтарях, часто під кам'яними закладками. Покійників ховали скорченими на боку. Займалися вони в основному землеробством і скотарством, причому головну роль відігравало перше. Це, зокрема, добре простежується при аналізі знайдених кісток домашніх тварин. Від сорока до п'ятдесяти шести відсотків це рештки великої рогатої худоби, яка часто була тягловою силою при обробітку землі. Далі йдуть коні, дрібна рогата худоба тощо. Для порівняння, у степових, так би мовити, кочових скіфів, основою господарства яких було скотарство, тридцять шість — тридцять вісім відсотків займають кістки коней. Далі йде дрібна і аж на третьому місці велика рогата худоба. Вирощували вони пшеницю, просо, ячмінь. Полювання і рибальство не відігравало важливої ролі. Кількість решток впольованих тварин становить не більше двох відсотків, тоді як у кочових скіфів від одинадцяти до двадцяти відсотків. Обробляли сабатинівці метал, бронзу, виготовляли предмети з каменю та кістки, обробляли шкіру, займалися гончарством. Все це робилося у спеціалізованих майстернях. Окремо хочу зупинитися на ливарній справі. В епоху пізньої бронзи, про яку ми зараз говоримо, відбувся значний прорив у бронзоливарній справі, що дуже добре видно при розкопках майстерень сабатинівської культури. Якщо раніше вироби з бронзи виливалися у формах із глини, які були по суті одноразовими, то сабатинівці почали виливати їх у формах, виготовлених з різних порід каменю.
Знайдені навіть майстерні – Волоське, Червоний Маяк, Вища Тарасівка, Нова Київка, Малі Копані, які займалися лише тим, що виготовляли виключно такі кам'яні форми, які вже потім використовувалися в ливарних майстернях. В такій формі можна було відлити до сотні виробів з бронзи, тому ця справа була поставлена, так би мовити, на потік. Тому не дивно, що в них знаходять так багато предметів з бронзи, як господарського, так і військового призначення. Так само розвивалася торгівля з Карпато-Трансильванським і Дунайськими регіонами, є знахідки речей і Середземномор'я. А тепер до найцікавішого. Перше припущення про те, що сабатинівці були одним з народів моря, висловив доктор історичних наук Віктор Клочко ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році у статті «Народи моря та Північне Причорномор'я». Посилання на неї та інші джерела є в описі під відео. Зокрема, він вказує, що на островах Родос та Крит знайдена зброя, а саме вістря списів і стріл, які практично ідентичні ливарним формам, які знайдені при розкопках сабатинівської культури. Але вони відносяться до періоду п'ятнадцятого-тринадцятого століть до нашої ери, як і цілий ряд інших знахідок. Втім, на території розселення сабатинівської культури теж знайдено чимало предметів явно середземноморського походження, що в першу чергу говорить про тісні торгівельні зв'язки. Більш цікавими є знахідки, які відносяться до періоду навали народів моря. Так, вістря списів дремелівського типу було виявлено у похованні пізньомікенського часу в Ставросі Фесалія, у великому скарбі зброї з Енкомі на Кіпрі. Там же, у шарі, пов'язаному зі зруйнуванням стародавнього Енкомі, столиці того часу, народами моря, знайдено вістря списа з короткою втулкою та широким листоподібним лезом. Він подібний до знахідок у Подніпров'ї із сіл Гребені Ржищівського району та Обухівка Дніпропетровського району. Кинжал пізнього варіанта красномаяцького типу, ніж типу Ен тридцять шість за Чернихом, рисунок один п'ять, з городища Рас-Шарма, Угарит, столиця одноіменного князівства Сірія, рисунок два шість, трапився у складі скарбу, відкритого в шарі, що пов'язується із руйнуванням давнього Угариту народами моря. З того ж скарбу походить єгипетський меч, оздоблений картушем фараона Мернептаха близько тисяча двісті двадцять четвертого — тисяча двісті чотирнадцятого років до нашої ери. Черешкові вістря до стріл, аналогічні відбитим на ливарній формі із поселення Слободка, походять з острова Родос та з Трої, шар сім А. В Трої таке ж саме вістря знайдено разом з керамікою сабатинівського типу та з мікенською керамікою пізньоеладського стилю три Б за Фурумарк, рисунок два вісім два дев'ять.
Вістря до стріли з втулкою, аналогічне вістрю з поселення Суворове в Одеській області, рисунок один вісім, виявлено у палаці у Пілосі, спаленому наприкінці тринадцятого століття до нашої ери, рисунок два десять. Далі автор зауважує, що може матеріалів і мало, але разом з доказами участі народів Центральної Європи та Балкан у навалі народів моря, їх все ж більше, ніж, припустимо, є про похід скіфів у Малу Азію, який відбувся значно пізніше. Віктор Клочко наводить як доказ зображення народів моря на єгипетських рельєфах, де в першу чергу у народу Шардана зброя дуже нагадує ту, яку виливалася у ливарнях сабатинівців. Мова йде насамперед про круглі щити, меч з листоподібним лезом, списи двох типів. Також зброя подібного типу зустрічається у статуеток Бронзетті, відомих на тій самій Сардинії. Схожа зброя і справді зустрічається серед артефактів сабатинівської культури. Але я би не сказав, що зброя такого типу була чимось унікальним і не мала аналогів у інших народів. На ті ж самі круглі щити можна спостерігати на зображеннях кількох народів моря. Ну а наведена думка Красковської про те, що шардана прийшли на Сардинію в процесі навали народів моря, як на мене, є доволі дискусійною, як і думка поміж рядків про те, чи це бува не сабатинівці. Стаття написана більше тридцяти років тому, а історія не стоїть на місці і постійно з'являються нові відкриття. От, наприклад, у вже згадуваному відео про давню Сардинію я згадував, що аналіз Д Н К сімдесяти давніх сардинців, проведений у дві тисячі двадцятому році, не показав якогось потужного притоку нових генетичних ліній, щоб показало завоювання острова якимось народом моря. Водночас цікаву знахідку було знайдено у дві тисячі четвертому році в селі Лужани Кіцманського району Чернівецької області серед артефактів голіградської культури, яка існувала у Східних Карпатах і Подунав'ї дещо пізніше, в одинадцятому середині шостого століття до нашої ери. А саме, статуетку Бронзетті, яка, м'яко кажучи, дуже схожа на ті, які ми маємо в Сардинії. Не знаю, яким шляхом вона попала сюди, чи подолала торгівельними шляхами всю Європу в час існування голіградської культури, чи передавалася з рук в руки з давніх часів, з часів культури Нова, яка, як ми вже згадували, часто об'єднується з сабатинівцями в один блок культур. Хто зна. Можливо, в останні десятиліття були зроблені ще цікаві знахідки, які пролили світло на це питання, але я більш нічого про них не знайшов. Взагалі, матеріалу, який стосується даної проблематики, видано вкрай обмаль, особливо за останні роки.
Зауважу ще одне. Вже згадувані кліматичні зміни, які призвели до бронзового колапсу, зачепили і територію України, особливо її степову частину. Для землеробства, яке було основним заняттям сабатинівців, склалися вкрай несприятливі умови, і займатися можна було лише кочовим скотарством. Відтак спостерігається значне скорочення населення сабатинівської культури. Чи було воно природнім, чи сталося внаслідок міграції принаймні частини населення, чіткої відповіді я так і не знайшов. До речі, мігрувати вони могли в першу чергу на Балкани. А далі... Далі, може, вони потиснули дорійців, і ті напали на Мікенську Грецію, може, цей напад був спільним, може... Взагалі важко щось однозначно стверджувати через брак доказів, а фантазувати можна довго. Отже, все вище перелічене наводить мене на три можливих варіанти розвитку подій. Перше. Знайдені артефакти сабатинівської культури в Східному Середземномор'ї могли попасти туди торговими шляхами, адже докази про те, що вони існували, досить переконливі. Друге. В той же час існувала практика найманства військових контингентів на службу. У битві при Кадеші народи моря воювали по обидва боки. Шардана за єгипетського фараона Рамзеса другого, а Каркіса та Лука за хетського правителя Муваталі другого. Відтак окремі загони сабатинівців могли бути найманців одного чи кількох правителів народів моря, або ж володарів, які їм протистояли. Третє. Сабатинівці і справді могли бути одним з народів моря і брали активну участь у цих легендарних подіях, але доказів, як на мене, не вистачає. Тому питання все ще залишається відкритим, і сподіваюся, майбутні відкриття та знахідки таки дадуть на нього відповідь. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!